Привіт, друзі! Сьогодні я з радістю покажу вам один з наших нещодавно завершених об'єктів – сучасну квартиру сорок п'ять квадратних метрів у житловому комплексі White Lines, який знаходиться у центрі Києва. Мене звати Діана Павлющенко, я дизайнерка студії ARTAS. Ми пропонуємо повний спектр послуг під ключ від проєктування до реалізації. У нас є власна будівельна команда та велике коло підрядників. На цьому каналі ми ділимось порадами та інсайтами про дизайн та будівництво. Щоб замовити у нас дизайн-проєкт, переходьте в наш інстаграм та пишіть у Директ. Посилання залишу в описі під цим відео, а також в описі під цим відео я залишу повний перелік матеріалів та меблів, використаних у цьому проєкті. Тож, переходимо до відеоогляду цього об'єкту, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись, тому що далі ще більше цікавого контенту. Робота над цим проєктом розпочалась у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Розробка дизайн-проєкту зайняла три місяці, після чого ми перейшли до ремонтно-будівельних робіт. Ми майже не змінювали первинне планування від забудовника. Однак для зручності трохи розширили санвузол і зробили нішу під невеличке робоче місце у спальній кімнаті. У передпокої нас зустрічає містка гардеробна шафа, що плавно переходить у кухонну зону. Кухня функціональна, вбудований холодильник, витяжка, індукційна варильна поверхня, духова шафа, а на нашому вже легендарному та дуже зручному острові розташовані мийка, посудомийна машина та робоча зона. Фасади виконані з фарбованого ем де еф, а стільниця з керамограніту. Телевізійну зону ми оформили панелями з гіпсокартону з тіньовими рейками, які імітують настінні ем де еф-панелі, але є значно доступнішими за ціною. Композицію продовжує панель для телевізора, що виконана з керамограніту, який повторюється і в передпокої, і на віконних укосах, і у ванній кімнаті. Такі прийоми допомагають об'єднати приміщення квартири в один спільний простір. У спальній кімнаті ми продовжили ідею панелей із тіньовими рейками, але головним акцентом стала об'ємна штукатурка, що імітує скелю. Цей елемент підкреслено вертикальною лед підсвіткою у профілі, яка додає глибини та вау-ефект. Щоб подвоїти вау-ефект, ми запроєктували скляну перегородку у гардероб.
Для неї використали скло кольору графіт у чорному профілі. Полиці гардеробної тримаються на металевих опорах, що робить приміщення візуально легшим. Також за рахунок одного відтінку стін та стелі ми візуально розширили гардеробну, а велике дзеркало з підсвіткою підкреслило цей ефект. У спальні також облаштували зручне робоче місце, а ліжко, як і диван у вітальній, виконано нашими постійними партнерами студією м'яких меблів «Інтерія». Ми обрали модель Рута, яка чудово підходить для компактних приміщень завдяки неглибокому ізголів'ю. Головною родзинкою санвузла стало світлове вікно у зоні душової. Ми реалізували його за допомогою лед-стрічки та натяжної стелі. Цей прийом візуально розширює простір і додає приміщенню м'якості. Плитку ми обрали з однієї колекції, але у двох різних відтінках, що дозволило зберегти мінімалістичний стиль, але зробило дизайн цікавішим. Систему інсталяції приховали за ем де еф-панелями, які переходять у зручні шафи для зберігання. Бойлер, пральну та сушильну машинки ми розмістили у великій прихованій шафі у передпокої. Машинки бренду Мілі виявились не стандартними, а більшими за габаритами, ніж ми першочергово закладали в проєкт. У квартирі реалізовано багато сценаріїв освітлення: треки, точкові світильники, підвісні лампи та, звісно, приховані лед-підсвітки, які створюють атмосферу затишку та дозволяють ще глибше пропрацювати простір. По всій квартирі використано плінтуси двері прихованого монтажу, а стіни та стеля з'єднані профілем тіньового шву. Для всіх приміщень, окрім санвузла, ми обрали італійський кварцвініл, який нагадує натуральний паркет, але є доступнішим по вартості. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Окремо хочу виразити подяку нашим захисникам та захисницям зе ес у, завдяки яким ми маємо змогу працювати у такий нелегкий час. Також е, хочу подякувати нашій команді, підрядникам та, звісно ж, замовникам, які довірились нам та дали можливість втілити їх мрію у реальність. Пишіть ваші враження у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей! Побачимось!